Всім привіт! Сьогодні у нас Roblox, це Grow a Garden у нас. Це відео буде на огляд на мій сад, наприклад. Ось. Тут в мене гномики. Я думаю, цю гру всі знають, бо вона зараз е, одна з найвідоміших плесів в Роблоксі. Так, я хочу зробити огляд зовсім по своєму саду і що в мене є. У мене є новий Transcendent Seed, от один є, і тут другий росте, бачите? Е, тут в мене також нові штуки. Golden, золота груша в мене є, лисиця, е, така сова і ківі. Це мій улюблений пет. Я його дуже сильно люблю. А ще в мене є така нова білка. А і, до речі, я хотів сказати, що я зараз трейдю отаку білку знов. І, і тут також, бо ну, вони мені ніякої користі не несуть, і таку лисицю. Ну, з мутацією маленька. Ну, це був такий невеличкий огляд на мій сад. Всім хочу сказати дякую за перегляд. Ви були на каналі KLUBOK Games. Всім пока.